Частку не просто є, ви повинні зрозуміти, існує таке поняття, як е, ідеальна частка, ідеальна, є реальна. Наприклад, е, якщо людині належить там одна друга земельної ділянки, там, припустимо, це є її ідеальна частка, ну вона типу якби на папері. Вона ж не може нею так виокремити в окрему земельну ділянку. А реальна – це те, що виділено в натурі, от повністю. Що, чим можна володіти, розпоряджатися без, абсолютно без другої частки. Треба ділити в натурі. І далі. Отут пані Ромовська допустила промах. Вона написала, що речі, які є неподільні, присуджуються тому з подружжя, хто ними користувався і кому там слід визначити, так? Неподільні. Непо... Неподільні. Так? Добре. Судяться за автомобіль? Наприклад, за автомобіль судяться. Ніхто там не бив, ну суд, очевидно, що присудить його чоловікові, бо це автомобіль, річ неподільна, він перебував в користуванні чоловіка, ну, значить чоловікові лишить, так? Неподільний. Добре. А якщо ми судимося за квартиру, за квартиру, Ромовська ж написала, що неподільні речі присуджуються комусь одному, їх, ну. Є стаття сто вісімдесят три Цивільного кодексу, яка говорить, що неподільними речима є ті, які не можуть бути поділені без втрати їхнього цільового призначення. Про квартиру, щоб ви собі знали на майбутнє, і від цього треба відштовхуватися. Якщо у нас є квартира, припустимо, її, вона за загальним правилом є неподільна річ. Є там якийсь, я не скажу точну дату і точний номер, наказ Державного комітету житлового господарства, якось тепер це міністерство, яке говорить, що житлове приміщення може бути подільним тільки тоді, коли воно має два входа-вихода, де це технологічно можна зробити, два входа-вихода, два санвузла, де, тобто, якщо розділити стіною, це буде дві, наприклад, окремі квартири. Якщо є квартира, в якій є, е, ну, можна сказати, сантехнічні всі комунікації одні, неможливо зробити другу ванну і другий туалет без реконструкції, то ця квартира є неподільна річ. Якщо квартира має тільки один вхід і неможливо другий вхід зробити, то знову ж таки квартира є неподільна річ. Так говорить стаття сто вісімдесят три Цивільного кодексу. Так? То виникає запитання, а як тоді чоловік чи дружина має У випадку розподілу спільного сумісного майна подружжя ставити питання, наприклад, за квартиру або за будинок. Добре, питань немає. Якщо це є будинок якийсь великий, великий там, ну, окремо, да, можна, є два входи, є два виходи. Є, наприклад, у нас у Львові такі бувають випадки, старі квартири, там такі великі, польські, австрійські, де колись там робили окремий вхід для прислуги, там і окремий, там все там окреме, так? Ну, я просто це знаю на власній практиці, коли жив в квартирі е, польській, там були, там було два туалета. Добрий день, нічого там.
Добрий день.
Там було два туалета, там було дві ванни, там було два входи, там було два балкона, там всього було два. Тому що колись для прислуги зробили окремий вхід, то якби таку квартиру ділили, то вона була би подільна. Але всі інші вони є неподільні. І тут вона промахалася, Румовська. Тому що вона фактично говорить, що те, що неподільне, поділити не можна. Та? А тут дивимося на цивільний кодекс, дійсно це є неподільне. Тоді стоїть питання як? Якщо жінка звертається до суду, каже, прошу визнати за мною право на одну другу а, у квартирі, ну, виділити мені частку. Так це не є спосіб захисту згідно сімейного кодексу. В сімейному кодексі такого немає. Це цивільний кодекс. Так? Це вже треба по-іншому формувати позовні вимоги. Ну, якщо я буду просити поділ нерухомого майна, ну, наприклад, там, чи позивач буде просити, це є спільна сумісна власність подружжя, і ми просимо поділу нерухомого майна, ну то не може суд виділити частку, бо це є, не є спосіб захисту згідно сімейного кодексу, а пані Румовська забула написати таке, як написано в Цивільному кодексі, передбачена стаття шістнадцята способи захисту, і написано, а також суд може застосувати інші способи захисту, які передбачено законом або договором, іншим. Так? В Сімейному кодексі такого нема, там є вісім пунктів чи дев'ять і крапка. Так? То як ми можемо судитися за квартиру, якщо вона ж сама написала, що неподільні речі не діляться, а присуджується все в натурі, а способу захисту нема, то що тоді робити? Суди задовольняють, суди визнають за кожним з подружжя там одна друга частки, вони частки виводять. Але тоді інше питання. Виділення часток зі спільної сумісної власності – це вже не сімейне право, це цивільне право, це норми цивільного права, зовсім інші правовідносини. Тому а, там в, в, в цивільних правовідносинах з виділенням частки спільної сумісної власності там простіше. Е, співвласник, який у спільній сумісній власності має з кимось, ну, якесь там майно, має право виділити собі частку. Ну, але це вже трохи ми відходимо в бік, тому якщо ми будемо концентруватися суто на нормах сімейного законодавства, про поділ оцього в порядку статті сімдесят першої, тоді виникає просто проблема. Суди задовільняють, суди виділяють, Та? От було у нас, наприклад, справа, жінка подала позов до суду про визнання, ну, про поділ спільної сумісної власності подружжя, будинку. Та? І суд прийняв рішення визнати за такою-то, такою-то, е, точніше, виділити її частку одну другу власності на дане будинковолодіння. А на підставі якої норми? Так він посилається на сімдесят першу, так друга частина зразу каже, що він не може таку зробити. Тому що все ділиться тільки в натурі. Неподільні речі присуджуються в одному з. Тобто ви зможете цим фактично недоліком зманіпулювати. Якщо ви будете на стороні позивача, так? Ви можете повністю нерухоме майно собі вимагати. Ну, я не знаю, як це практично вийде, бо в нас суди, може, не зовсім хочуть думати в цьому напрямку. Будуть зі сторони відповідача, будуть заявляти позовну вимогу згідно статті сімдесят першої, згідно норм матеріального права, е, права про поділ спільного майна подружжя і будуть казати виділити, ви скажете, закон не дозволяє, тільки в натурі. Неподільні речі присуджуються одному, а неподільна річ написана тут. А квартира не є неподільна річ. Так? Тобто це, це дуже важливо. Це, це один з основних цих моментів, де фактично де був допущений промах. Тому очевидно, що якщо ви будете ставити питання про поділ квартири, то може було би ем, доцільніше, доцільніше тут послатися на норму матеріального права, саме на норми е, цивільного законодавства. Хоча, якщо ви пошлетеся на норму матеріального сімейного, то вас по суду пройде, але то буде не зовсім правильно. Тому що колись, а може вже і було, що хтось вже на цьому зіграв. А до тих пір, а якщо не зіграв, або зіграли дуже в, в рідких випадках, то сто процентів це колись дійде до Верховного суда, це дійде до Верховного суда, і Верховний суд буде ставити крапку в правовому висновку. Як минулого разу я наводив приклад. сто процентів. Це є неврегульована річ, яка дуже сильно впливає на е, вирішення даного спору про цю спільну сумісну власність. Варто також запам'ятати, в контексті спільної сумісної власності це не тільки заробітна плата, там, стипендія і так далі, це що стосується бізнесу. Бізнесу, що стосується. Якщо <clears throat> один з подружжя був власником якогось бізнесу ще до шлюбу, то всі доходи і дивіденди, які він отримує від того, все одно мають бути спільною сумісною власністю подружжя. Дуже в нас багато виникає таких спорів, і це так само було і предметом розгляду Верховного суду, я просто не процитую, як же ж ці дивіденди мають відшкодовуватися. Е, у нас була клієнтка, навіть не було, то навіть ця справа є, триває, яка в якої чоловік був співвласником там щось шістдесят відсотків певного бізнесу. Вона нічого там не знала, нічого від нього не получала. І це питання підняли. Були просто пораховані за останні три роки всі доходи, там робили аудит, виводили, що мало бути, що не було, щоб стягувати. Так? Тобто це дуже важливо. Тобто тут виникає багато проблем. Для того, щоб ці проблеми не виникали, ну, ми як юристи, ми завжди радимо укладати шлюбний контракт. Шлюбний контракт, шлюбний договір – це є, це є дуже добра річ, вона забезпечує від всяких в майбутньому проблемних моментів, де визначається, що де є чи є. Ну, єдиний нюанс шлюбного контракту, там не можна прописати ті речі, які не стосуються, ну, які стосуються немайнових відносин подружжя. Наприклад, ну, ну, звертаються, наприклад, там, укладати шлюб, і, наприклад, одні клієнти хотіли прописати так в договорі, що, що жінка протягом року часу відмовляється від, ну, ставити питання про розірвання шлюбу. Так? Тобто, ну, таке було, ну, так треба було. Ну, не могло такого бути, бо це її право. Не можна, це, це не майнові права. В основному шлюбний контракт – це є майнові права. Чітко визначено. Все, що ми будемо набувати, на кого ми будемо записувати, те воно і буде. Якщо на тебе записали квартиру, значить вона буде твоя. Якщо на мене, значить буде моя. <clears throat> Люди дуже негативно відносяться до шлюбних договорів, тому що вони реагують це, а, значить, значить обман, значить розведеться, значить, значить, ага, як то так, тобто наше суспільство не готове, якісь там цінності, там, так далі, так далі, так далі. Тобто це рекомендується завжди робити, ну, порекомендувати можна, і тоді не буде проблем. Тобто це, що стосується, це основні речі, що стосуються спільної сумісної власності подружжя. Зараз ми поговоримо про аліменти. Якщо в нас е, тридцять чотири відсотки всіх справ в судах це є справи е, стосовно сімейних спорів, то двадцять п'ять відсотків це є спори про аліменти. Це навіть не спори, це взагалі питання про що з, з кого стягувати. двадцять п'ять відсотків, кожна п'ята справа про гроші, кожна третя справа про сімейні спори, кожна четверта справа про аліменти. Так? Здавалося б, що аліменти це є саме просте, що тільки може бути в, в, в юридичній практиці. Скажу чесно, подекуди аліменти можна писати там взагалі там копірувати, ставить, копірувати, ставить, тільки фамілії поміняти. Так? Це якщо просто підходити ніяк. Без різниці, скільки там дадуть, але то є неправильно. Тому що є Е, основні моменти, які треба знати. Значить, у нас є двадцять п'ять відсотків це є аліменти. Ну, ви, напевне, знаєте, що є аліменти у двох формах. У відсотках, так, можна визначати. І можна визначати в твердій грошовій формі. І грош формі, так? Закон дозволяє. Добре. Поговоримо спочатку про відсоткові аліменти. Ну, я б хотів би почати спочатку з того, що чим є е, специфічне і оригінальне е, оце сімейне, так скажімо, право і взагалі і сімейне судочинство, воно полягає в тому, що всі рішення, які виносять, приймають суди в сімейних спорах, поділяються на два види. Такого ніде нема, таке є тільки в сімейних. Я їх називаю статичні, статичні рішення, зараз поясню чому, і динамічні. Що таке є статичне рішення? Це те рішення, яке раз і назавжди. Поділити майно раз і назавжди. Розірвати шлюб раз і назавжди. Ну, чи ще якесь. Тобто те, яке приймається один раз і більше не міняється. Динамічні рішення це є про встановлення аліментів, розміру аліментів, про визначення порядку в вихованні дитини і про позбавлення батьківських прав. Чому вони є статичні? Та тому, що їх можна міняти. Особа, на чию користь присуджено стягнення аліментів, чи особа, з якої стягуються аліменти, має право звернутися до суду про збільшення або зменшення. Особа, яку позбавили батьківських прав, може звернутися через рік часу до суду про поновлення батьківських прав. Особа, яка, якій встановили там, наприклад, години зустрічі з дитиною, потім може це все переглянути. Тобто це не остаточне, це є динамічне рішення, яке сьогодні таке, завтра таке. Люди того не розуміють, люди думають, там кажуть, о, нам так мало дали аліментів, все, це ми більше нічого не зможемо. Це неправда. Через деякий час можете звернутися ще раз, можете збільшити. Якщо ви просили аліменти неправильно, не представляли доказів, і вам дали мало, припустимо, ви ж потім зберете докази і получите більше, тому що це є динамічне рішення. Це от чим відрізняється е, сімейні правовідносини від всіх інших. Тому що всюди як? Суд вирішив спір і поставив крапку. А це є три випадки, де крапка не ставиться. Ставиться три крапки або кома. Ну, або ставиться крапка, в якій ставить, можна потім поставити так і не ставити кома. Тобто можна завжди поправити. Значить, аліменти це є динамічні. Е, В яких випадках стягуються аліменти в відсотках? Якщо особа, з якої будуть стягуватися аліменти, має заробіток, має роботу офіційну, від якої можна відрахувати ці відсотки. Так? Зазвичай, зазвичай, переважно всі і суди так задовільняють. Отак просять і так і задовільняють. Суди задовільняють стягнути, наприклад, двадцять п'ять відсотків від усіх е- доходів. Так? На виховання дитини, припустимо. А питання є, а де ж, звідки ж взялися ці двадцять п'ять відсотків? І взагалі, ну, як, на які проценти можна посилатися? Знову ж таки, нема такого написано ні в Сімейному кодексі, ніде, але є аналогія. Є аналогія. Є стаття сімдесята Закону України про виконавче провадження. Про виконавче провадження, яка каже, що сума стягнень у вигляді, наприклад, аліментів на утримання неповнолітньої дитини з одної особи, одної дитини, не може бути більше, ніж п'ятдесят процентів. Так? Тобто, якщо ви попросите п'ятдесят процентів, щоб стягували, Ісус каже, а звідки ви взяли, що з нього можна п'ятдесят стягувати? Ви кажете, стаття сімдесята, аналогія. Добре. А якщо стягується з, назвемо його боржника, той, хто платить аліменти, якщо стягують на два і більше дітей, то скільки можна стягнути? Значить, значить, в такому випадку, якщо ми є більше одної дитини, то ця сама, ця сама стаття говорить сімдесят відсотків. Тобто, якщо ми будемо стягувати аліменти на двох дітей, ми можемо сімдесят написати. Ну, п'ятдесят і сімдесят це є цікавіше, ніж двадцять п'ять. Логічно, правда? Тому я не розумію, люди не знають цього, вони пишуть такі маленькі цифри. Ну це насправді маленька цифра. Ні, ну то питань немає, якщо це якийсь там багатий чоловік, там, який має величезні доходи, то двадцять п'ять то буде нормально. Ну, але середньо... Знаєте, яка середня зарплата в Україні на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в Україні зарплата середня, спеціально піднімав це питання буквально пару днів тому, три тисячі триста вісімдесят вісім гривень. Поділіть на чотири. Єрунда. Правда? Ну, це явно. Ну так, так. Тобто це маленька сума. То ясно, як ви будете просити двадцять п'ять, то вам дадуть двадцять п'ять, а ви просіть п'ятдесят, просіть сімдесят. Чим більше, тим краще. Знову ж таки, Закон говорить, що відсотки, та? Але не може бути сума менша, ніж тридцять відсотків від е, мінімального прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Це в нас є закон про державний бюджет, він встановлює ці мінімуми. Ну, якщо двадцять п'ять відсотків буде менше, та, то має бути сума полюбе збільшена до мінімуму прожиткового на дитину. Але мінімум то збільшується, правда? Мінімум, дитина росте, там міняються роки, і мінімум міняється. І ця сума теж буде мінятися. Тобто статична, статична цифра, вона, тобто динамічна, вона не статична, вона не стала. Тобто це є ці основні речі, які треба стягувати по відсотках, так? Що стосується відсотків. Що стосується е, твердої грошової форми. Тут ми на ній зупинимося трошки більше, бо тут є, її треба правильно обґрунтовувати. Тверда грошова форма. Що таке, в якому випадку стягується в твердій грошовій формі? Коли особа, з якої будуть стягувати аліменти, має мінливий, нерегулярний, змінний дохід, немає офіційної роботи, де можна було прив'язатися до відсотків, і там, наприклад, там їздить на заробітки, там, або займається якимись там тимчасовими заробітками, які, ну, без працевлаштування. Тверда грошова форма. Добре, зрозуміло. <clears throat> Але тоді стоїть питання.